Вітаю усіх! З вами Любов, канал Голос Любові. І сьогодні я буду ділитися з усіма дуже такою грандіозною технікою, безкоштовно, яка буде діяти в житті кожного з вас, якщо її, ви її будете практикувати. А, хотіла записати, поки вітру немає, але вітер почався. І я сподіваюся, буду прикривати так від вітру. Сподіваюся, а не, не дуже буде заважати вітер. Отож, а, мета практики. А, спробуйте, руки мертві. Спробуйте а, будь-яку улюблену афірмацію, яку ви використовуєте по життю, або вигадаєте її зараз, наразі. А, позитивну афірмацію без е, негативних слів або фраз, таку максимально позитивну, і переводьте її у вібраційну йогу. Це буде називатися, я отак стріляю зараз в простір і запускаю нову грандіозну техніку, яка буде працювати і для нашого народу українського, і взагалі для всіх людей. Я буду записувати не тільки на українській мові, а для усіх, щоб ви швидше усі пробуджувалися, а, усвідомлювали себе, скажімо так, як душі. Отже, афірмація. Вібраційна афірмація. Що це таке? Це афірмація голосом, співом, вокалізацією, вібраціями. Наш голос – це вібрації. Коли ми щось промовляємо, вібрації вже вони створюються. Коли ми щось проспівуємо, співаємо, завдяки вібраційній йозі розщеплення йде і розмноження оцих частинок атомічних, взагалі, з чого складається вібрація, так? І потужнюється все навколо. Отож, я даю приклад, а ви вже самі продовжуєте. Афірмація вібраційна. Я люблю життя своє, обожнюю життя своє. Ось, і можете будь-які такі фрази, але суто на позитиві. Запам'ятайте це. Це найголовніше, щоб ви на позитиві вібрували і займалися вібраційною йогою. Ось, чому я так назвала йогу? Тому що це а, як духовне пропрацювання себе. Успіхів!